Наша команда, команда «Розумної політики», буде вносити блокуючу постанову на законопроект 8401. На відміну від Цабаля, який свого часу заблокував виплати нашим захисникам, і декілька місяців люди не отримували те, на що вони заслуговують, захищаючи батьківщину. Команда «Розумної політики» зараз буде максимально робити все для того, щоб ті ганебні зрадницькі рішення, які були прийняті під час розгляду законопроекту 8401 про підняття податків для українського бізнесу, щоб відтермінувати цей процес, відкласти його і дати хоча б ще якийсь проміжок часу українському бізнесу до цього підготуватися, тому що це знову відбувається дуже швидко, блискавично в лапках, для того, щоб знищити навіть ті паростки, які сьогодні поки що існують на території нашої держави. Не дивлячись на те, що обіцяв президент, що цього не буде, не дивлячись на те, що говорили всі колеги, що будуть це зберігати до кінця війни, плюс один рік після перемоги. Але ви розумієте, совість, на жаль, це не те, що можна зустріти в українському парламенті, і ми будемо робити все для того, щоб захистити українців, простих українців, які постраждали і постраждають після прийняття цього ганебного закону, так само, як і після того, що сьогодні в нас зростає ціна на паливо, сьогодні в нас зростають комірне на воду, комунальні виплати на електрику, зростає ціна для бізнесу на електрику і багато інших речей, які сьогодні відбуваються. Дуже часто складається враження, що велика частина влади просто працює на ворога, тому що вони більше їм допомагають, ніж ті можуть зробити самостійно, оскільки рашистів і окупантів дуже добре б'є українська армія, але, на жаль, не можна це сказати про українську політику.